З нами на зв'язку Євгенія Близнюк, засновниця та директорка компаній Gradus Research та Corstone Group. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Вітаю, колеги.
Вже майже рік, як ми протистоїмо цій навалі на наші землі, і весь світ ми надихаємо впродовж цього року, на нас рівняються, з нас беруть приклад, нами захоплюються, і, мабуть, ми самі до кінця не розуміємо, що ж надає нам такої стійкості, і так об'єдналося наше суспільство в волонтерському русі навколо зе ес у, і навіть кажуть, що зараз українці поділяються на дві групи. Одні працюють в зе ес у, а інші працюють на зе ес у. Тож ви, як соціолог, можете пояснити цей унікальний феномен?
Да, дійсно, це дуже цікавий момент, який ми спостерігаємо практично від початку війни. Це стабілізація настроїв населення, настроїв громадських. Бо до початку війни ми всі пам'ятаємо, наскільки українці були скептичні щодо дій влади, щодо того напрямку, в якому рухається і розвивається країна. Ми пам'ятаємо, що заміри були скоріше не на користь, що Україна розвивається в правильному напрямку. Більше половини респондентів завжди, починаючи з, там, з дев'яностих років, вважали, що е, країна розвивається неправильно, влада діє неправильно і все доволі погано. Да? Українці були такими скептиками. Проте зараз е, переважна більшість українців, респондентів наших, відповідають, що країна рухається в правильному напрямку, що дії влади вони підтримують, що е, точно Україну чекає гарне і спокійне, процвітаюче майбутнє. В чому така а, секрет такої, такого оптимізму і такої стійкості? А, з точки зору фахової соціології, психології, ми розуміємо, що до початку війни українці переважно жили в умовах дуже низької стабільності, бо криза йшла за кризою, постійно відбувалися якісь зміни, і майбутнє виглядало неоднозначним, таким, знаєте, невизначеним. І в умовах дуже високої невизначеності людині завжди складно оцінювати і планувати своє майбутнє, складно оцінювати, наскільки ситуація розвивається правильно чи неправильно. Саме в цьому було коріння нашого скептичного ставлення до всіх, всіх, всіх процесів. Війна ж значно спростила картину миру, да? Вона спростила її, поділивши на чорне та біле, своїх та ворогів, перемогу та зраду. І це дуже, цей контраст дуже спростив визначення того, що є правильним і що є неправильним. Тому саме через оце, оцю визначеність, да, на яку мету всі ми працюємо, на яку мету орієнтується все суспільство, відбувається таке підвищення позитивних оцінок і позитивних очікувань від майбутнього у переважної більшості населення, вже незважаючи на те, що війна триває майже рік, і вона, особливо цієї зими, є в дуже важкій фазі. Війну на собі відчувають всі, без виключення, регіони країни, населені пункти країни, бо е, ну, ми розуміємо, в яких умовах ми всі живемо, але е, разом із тим е, все суспільство е, стабільно і високо оцінює вирогідність перемоги і очікування перемоги. Тобто немає жодного сумніву в тому, що е, перемога буде досягнута, да, адже там дев'яносто відсотків населення стабільно переконані, що це буде, і орієнтовані, власне, в своєму житті і в своїх зусиллях на цей результат.
Пані Євгенія, а от стосовно цієї невизначеності, про яку ви згадали, яка існувала до війни, ну але під час війни теж багато хто вважає, що ну, ця невизначеність теж існує, адже не знати, що нас може очікувати завтра, наприклад, прилетить якась ракета чи дрон, і ось такий, можна сказати, фаталізм, мало дійсно хто там намагається якось цьому чи протистояти, чи протидіяти, ну це, мабуть, і нереально, але чи ви якимось чином фіксували ці цифри стосовно ось такого ставлення ну, до життя, до, взагалі до того, що з нами відбувається зараз?
Так, це виражається в такому показнику, як горизонт планування, да, для пересічного українця. Останні кілька років він планомірно зменшувався, бо спочатку ковід відівчав українців від довгострокових планів, да, бо надто незрозумілим стало все, що було до цього, да, стабільним і зрозумілим. Під час ковіду люди перестали там планувати, не знаю, відпустки, довгострокові покупки, освіту свою чи дітей. Ну, тобто дуже такі сталі категорії перестали виглядати абсолютно беззаперечними. Да? З початком війни, звичайно, ще більше ускладнилося планування, тому якщо до, до, до ковіду українці планували в середньому на три роки вперед, під час ковіду цей горизонт схлопнувся до року вперед, зараз в людей горизонт планування а, обчислюється тижнями. А, але попри те, а, довгострокова перспектива країни як такої і суспільства як такого виглядає більш привабливо попри ті випробовування, які проходить суспільство зараз.
Пані Євгенія, якщо говорити про деокуповані території, зокрема той самий обласний центр, який єдиний був в окупації Херсон, ми бачили, які емоції люди переживали після його звільнення, яка там була ейфорія. Ну, багато хто, от ми теж в нашому ефірі спілкувалися з деякими жителями Херсона, вони кажуть, що вони такі емоції переживали, яких ніколи в житті не переживали і ніколи вже до кінця життя не буде таких емоцій, на їхню думку. То чи можуть ось дійсно така ейфорія змінитися якоюсь апатією, і коли це може трапитись?
Ви знаєте, дійсно, емоційний фон в українців дуже е, такий мобільний, да, дуже він коливається в залежності від інформаційного простору і від контексту того, що відбувається, від ейфорії до апатії, від е, злості до радості, але точно ми прослідковуємо дві е, ведучі, да, дуже домінуючі емоційні стани. Перш, перший – це втома. Люди втомлюються постійно жити в напрузі, тому вони значно економніше е, випромінюють чи виробляють емоції і переживають емоції не так е, гостро, да, як це може бути у вільний час. І друга саме емоція, а не стан, це е, злість. Вона була супервисокою на початку агресії, вона зараз трохи знизилася, проте продовжує домінувати, особливо серед чоловічого, чоловічої частини населення. І злість – це насправді конструктивна, чи не єдина конструктивна емоція разом із радістю, яка спонукає людей до дії. І я вбачаю дуже велику перевагу і таку позитивну новину для нас, що суспільство все ще знаходиться в стані активного спротиву.
Пані Євгеніє, є така думка, що ти ви частково її згадали на початку нашої розмови, що війна – це от конкретно біле і чорне. Тобто біле – ми, і всі, хто на нашій стороні, чорне – це всі вороги. І тут ніби здається все чітко і ясно, і зрозуміло, і максимально просто. Але багато хто каже, що навіть війна не буває чітко чорно-білою, а має дуже багато відтінків, і вони, мабуть, і на емоціях відповідно відображаються. Ось і це, що ви сказали щойно. Чи дійсно можна сказати, що навіть радість від тих перемог, які ми здобуваємо, розмивається гіркотою тих втрат, тої ціни, яку ми платимо? І чи не відбувається це в внутрішній політиці, от, власне, на цьому, на тому, що українці вже не так радіють, як коли Херсон звільняли, так, і звільнили, люди повернулися в Україну, але зараз, коли ми бачимо, що ми втримаємо, наприклад, той же Бахмут чи Соледар, але ціною, як, якою ціною, і коли ці міста залишаться вільними, то ми зрозуміємо, яку ціну ми за них заплатили, і чи не, від, ну, не буде це нівелювати цю перемогу, відчуття цих втрат, а в зовнішній політиці, відповідно, це розмиття на декілька, скажімо так, відтінків сірого, так, а не лише на чорне і біле. Як вони відображаються, чи можуть відобразитися на настроях українців? Адже чуємо такі настрої серед блогерів, мовляв, треба шукати хороших русських, нам з Росією все одно доведеться будувати якісь стосунки, а давайте миритися з їхньою опозицією, робити ставку на них. Тобто це, на вашу думку, небезпечні тенденції в той час, коли ще війна триває. Зрозуміло, що після війни потрібно буде якось цю комунікацію налагоджувати, але коли такі заклики від відомих блогерів, наприклад, лунають під час активних бойових дій, про що це говорить з точки зору соціології?
Ну, соціологія не аналізує позиції блогерів, ми аналізуємо позиції людей. І можу вам сказати, що е, суспільство все ще перебуває в стані біле-чорне, і, можливо, з боку блогерів це є спробою вивести там дискусію на якісь інші ноти, проте, е, допоки я не бачу з боку суспільства готовності сприймати такі пропозиції, да, бо е, до росіян загалом, до Росії як до держави і до е, їхнього лідера, звичайно, ставлення вкрай негативне і готовності до компромісів не прослідковуються. То та пропозиція, та позиція з боку української влади, що компроміси неприйнятні, переговори з терористами неприйнятні і перемога означає вихід на кордони дев'яносто першого року, кордони України, вона знайшла абсолютний відгук в українському суспільстві, і саме цей варіант перемоги зараз є основним у, у тих відповідях, які ми збираємо і бачимо, бо перемога з ознаками компромісу, навіть вихід на кордони там двадцять третього лютого двадцять другого року, сприймається значно більше, набагато значно гірше. Тому я не думаю, що в найближчому часі ми зможемо повернутися, да, чи повернути суспільство в стан, коли розмова з росіянами, навіть з російською опозицією, буде можлива. З іншого боку, щодо емоційного стану і стабільності, ви абсолютно праві, що суспільство ем, Переживання крайніх емоцій, типу дуже високої радості і дуже високого горя, виснажує. Тому люди – це природня це природній захист, реакції захисту, механізми захисту, вони зменшують амплітуди цих емоційних переживань, тобто е, намагаються не радіти надто і не е, заглиблюватися в горе, наскільки це можливо. І в, в рамках цієї зменшеної амплітуди більшість населення буде проходити ці важкі часи. Це не означає, що вони поринають в апатію, да? Це означає, що вони е, намагаються зберегти своє психічне здоров'я інтуїтивними методами.
І насамкінець, пані Євгенії, цікаво, чи є у вас можливість, наприклад, проводити опитування на окупованих територіях, наскільки там думки людей відрізняються, якщо є така можливість, і стосовно тих восьми чи десяти мільйонів українців, які перебувають за кордоном, які виїхали через війну за межі нашої країни, чи відрізняється, чи відомо їхня позиція, їхні думки, чи вони набагато відрізняються від тих, хто залишився?
Щодо окупованих територій, технічно така можливість в нас є, проте ми свідомо не проводимо там опитування, аби не наражати на небезпеку людей, які там залишилися, бо це може бути пов'язане з певними наслідками для них.
Угу.
Ми не проводимо ці опитування на окупованих територіях. Що стосується людей, які виїхали за кордон, можу точно сказати, що вони переживають всі, весь перебіг війни через дотичність, через новини. І ну, вже психологи про це неодноразово казали, що люди травмуються і перебігом подій, і новинами про ці події, коли йдеться про їх рідні міста чи рідних і близьких людей, і, звичайно, і рідну країну. Досі переважна більшість українців, які виїхали за кордон, мають намір повернутися додому за першої можливості. І ми бачили першу велику хвилю повернення на тлі позитивних новин, коли був звільнений Херсон, коли відбувалося це літнє і осінній наступ Збройних сил України. Саме це супроводжувалося великою хвилею повернення українців з-за кордону. Наступну хвилю ми очікуємо, очікуємо в кінці весни, на початку літа, якщо контекст подій на фронті буде це дозволяти. Проте, звісно, у людей, які поїхали за кордон, накопичується велика втома і велике бажання повертатися додому, бо, незважаючи на песимістичні прогнози того, що люди, жінки з дітьми, зокрема, нададуть перевагу не повертатися, ми бачимо трохи інші настрої.
Дякуємо вам, пані Євгенії, за ці коментарі. Отже, соціолог, засновниця та директорка компанії Gradus Research та Cornerstone Group Євгенія Близнюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося далі.
Дякую, на все добре.